Доброго ранку і вже вітаємо у нашій студії гостей.
Утро.
До нас завітав координатор проекту «Врятуй життя за хвилину» Дмитро Бабак. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте більш детально розкажемо, що це за проект, чому за одну хвилину і як можна долучитися.
Угу. Долучитися можна дуже просто. Сам проект полягає в тому, що ми створюємо базу донорів, тобто у нас є онлайн-форма, яку можна заповнити лише за одну хвилину і потрапити до нашої бази. І, в принципі, вже коли буде виникати конкретна потреба в донорстві, там хтось потрапить чи в аварію, чи якусь халепу, чи потрібно буде просто ось срочно ця кров, ми зможемо знайти цих донорів по групам крові, по даті, коли вони здавали цю кров, і, в принципі, їх визвати вже на здачу і врятувати чиєсь життя. Знайти нас можна, в принципі, у соціальних мережах, це спільноти і ВКонтакті, і в Фейсбуці, і, в принципі, нас дуже часто публікували у ЗМІ, тому, в принципі, також можна нас знайти через посилання, або особисто звернувшись до мене чи до будь-якого активіста Фундації регіональних ініціатив.
Ну, тобто, якщо загуглити «Врятуй життя за хвилину», Кіровоград, вас знайти можна і там зареєструвати.
Так, а вже ж.
Одна хвилина.
Одна хвилина, я навіть враховував, там дуже проста анкета, це контактна інформація, прізвище, ім'я по батькові, група крові та відправити. Все.
Мгм.
Але ж заздалегідь, напевно, треба перевірити кров, щоб все було нормально і так далі. Чи це вже відбувається?
Це вже відбувається конкретно перед здачею крові, тобто там є певні аналізи, це і беруть кров із пальця, і загальне обстеження з лікарем, який каже, чи ви можете здавати кров, чи ні. Тобто це робиться вже на місці.
А много людей зарегистрировалось уже успело или нет?
Наразі ми маємо приблизно 100 анкет саме по цій акції. І до цього у нас були ще 3 тижні донорства восени, взимку та ось навесні. І там ми ще маємо сумарно за ці 3 хвилі приблизно 140 донорів, тому наразі маємо майже 250.
Угу. А взагалі, чому у вас, Дмитро, виникла така ідея? Звідки це? Це ж не проходить просто так.
Ну, це була спочатку всеукраїнська ідея ще цієї осені, минулої осені. І тому що ми побачили, що дуже багато донорських центрів потребують саме цієї крові. І коли виникає в когось конкретна ситуація, ну, можна вже шукати по родичам, по якимось своїм зв'язкам, але не завжди це виходить. Тому ця ініціатива з'явилася спочатку у Львові, потім вона об'єднала всю Україну, і вже одразу з першої хвилі ми одночасно по всій Україні в 26 містах проводимо таку акцію «Тиждень донорства». І зараз у нас така пауза між цими акціями, і ми вирішили зробити такий експеримент ексклюзивно в Кіровограді і створити вже онлайн-проєкт.
Угу.
Ну, в принципі, існує багато міфів. У нас багато людей, які там, ой, да, я б, напевно, врятував чиєсь життя, я б здав би кров і так далі. Але існує, о Боже, можна ж там чимось заразитися, це ж треба особливе харчування, це ж не кожна кров підходить. Давайте зруйнуємо ці міфи. Як це проходить взагалі повністю от етап? От я приходжу, я зареєструвалася у вас на сайті, не дай Боже, да, знадобилася моя допомога. Що відбувається тоді?
Далі, коли виникає конкретна ситуація, до нас звертаються люди, ми заходимо в цю базу і, наприклад, бачимо, що ви там, наприклад, 28 списку, у вас там, наприклад, яка у вас група крові?
А от це проблема друга, але я не пам'ятаю, позитивна, негативна, ну, тобто... Не...
Добре, по-перше, вашу групу крові можна дізнатися у вашій картці медичній, там вона написана ваша група крові. Це можна дізнатися без питань.
О.
Навіть якщо її там нема, це дуже просто дізнатися. Це тест крові буквально там за 2 хвилини здається, і ви дізнаєтеся.
Угу.
Далі. Після того, як ми вас знаходимо, розуміємо, що ваша кров конкретно тут потрібна, ми до вас звертаємося і кажемо, що, наприклад, коли ви можете прийти протягом, наприклад, наступних 3 днів, обласна лікарня або центр переливання крові. Наприклад, якщо це обласна лікарня, то це графік з 10 годин, наприклад, до 12.
Угу.
Стосовно безпеки здачі крові, це небезпечно, але небезпечно, якщо ви будете здавати кров, ну, у 20 столітті, наприклад. Зараз там сучасне обладнання, зараз там все одноразове, і вірогідність те, що ви будете чимось заразитись, або будуть якісь такі наслідки погані, ну, майже нуль. У нас були 3 тижні донорства по всій Україні, у нас було приблизно 5 тисяч донорів. І із цих 5 тисяч там лише 3 стало погано через те, що вони там або різко встали, або ще щось. Ну, тобто це майже нереально.
Угу.
На самом деле у меня такое было, мне было реально плохо.
Але все одно розуміння того, що ти
Але вижили?
Не, ну, понятное дело, да.
врятував життя людині, це зовсім інша справа.
Говорят, что нужно после этого пить вино. Насколько это правда? Или это просто правда, да?
Ні, це правда, дійсно, дійсно, але воно має бути справжнім. Тому треба брати гарне грузинське вино, або так само просто поїсти чогось солоденького, випити гарячого солодкого чаю.
Шоколад еще говорят.
Так, до речі, коли ви здаєте кров, вас спочатку годують печеньками, чайочком, сахарком годують, так.
Сдавал, знаю, да.
І потім ще видають талони на їжу. В принципі, це доволі їстівна справа, її можна їсти. Я на собі перевіряв, дуже смачно. У нас було дуже багато студентів, і для деяких це навіть було мотивацією прийти та нормально поїсти перше, друге та третє.
Мгм.
Хороша мотивація.
А есть ли у нас почетные доноры и сколько их человек?
Конкретно можу сказати, що у нас в акції було таких 3 донори.
Ну, взагалі я робив підрахунки, щоб стати почесним донором, треба здавати кров кожні 2 місяці протягом 18 років. Тобто це треба здати більше, ніж 100 разів. І по факту ось наша акція за 3 ці тижні донорства якраз зібрали більше 100 донорів, і тому наша акція так неформально є почесним донором.
Ух ти, як цікаво.
Просто я заходил туда, там, знаешь, такая есть вот прям таблоид такой, и там вот почестные доноры и фотографии разных людей.
Ну, у нас було тільки три таких, але все одно це також така маленька честь. У нас є фотографії з ними, у нас є селфі з медсестрами також з ними. Це також круто.
Мгм.
Акції взагалі попереду якісь очікуються у нас подібні в Україні?
Так, а вже ж наступна хвиля планується в нас вже у вересні. Це буде всеукраїнська хвиля проекту «Допомогти може кожен». І до цього у нас планується ще така онлайн-акція, але до цього вона у нас поки що експериментально в Кіровограді. Вона планується наразі у серпні вже на всеукраїнському рівні. Тому також плануємо зібрати по всій Україні приблизно ще 5 тисяч донорів.
Мгм.
Угу. Дякуємо вам за надану інформацію.
Дмитрий, спасибо большое.
Будь ласка, шановні, знаходьте в інтернеті «Врятуй життя за одну хвилину» або знаходьте пана Дмитра, і він вам обов'язково підкаже всю детальну інформацію.
Будь ласка.
Буквально одна хвилина.
Facebook, контакт, Дмитрию лично обращайтесь, помогайте, давайте будем помогать друг другу, и тогда будет все будет отлично. Спасибо большое, Дмитрий.
Дякуємо. У нас у студії був Дмитро Бабак, координатор проекту «Врятуй життя за одну хвилину». Дякуємо.
Хорошего вам дня, ну а мы вернемся после небольшого клипа.
Спасибо.